Друзі, я майстер хроніки Акаш. Якщо вам потрібно відповіді на ваші питання, якісь, які вас турбують, можете звертатися. Я роблю ще практики, які міняють кардинально ваше життя. Там ви теж можете дуже багато відкрити для себе різного про себе, отримати вашу силу, змінити своє життя на сто вісімдесят градусів, пізнати себе, зрозуміти, хто ви, для чого ви, покращити своє просто життя, стати щасливішим, жити і радіти життю, незважаючи на те, що буде відбуватися з вами. Тому що у вас буде розуміння, чому так відбувається, для чого це. І якщо ви пройдете ці практики, ви зрозумієте багато чого. Ви почнете дивитися на світ іншими очима. Це я вам точно гарантую. Я розкажу і покажу те, що бачу і відчуваю я, те, що відкривають мені, те, що допомагає мені жити. І в різні моменти свого життя, а вони бувають різні, по-іншому дивитися на це життя, по-іншому реагувати на ті чи інші обставини в своєму житті. І це, як би вам сказати, міняє ваше життя повністю. Бачення цього світу, розуміння цього світу, розуміння себе. Розумієте? Це дуже є важливо на даний час. Дуже важливо. Кому відгукується, пишіть. Будемо працювати, будемо шукати себе, знаходити себе там, де ви себе загубили, міняти своє життя на краще своє життя, на розуміння цього світу, бачення цього світу, через призму радості, щастя, любові, насамперед до себе.